І підключимо до нашої розмови главу Офісу Президента пана Єрмака. Андрій Борисович, якщо ви вже на зв'язку, давайте і з вами поговоримо.
Так, добрий вечір.
А, доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора, Наталя. Доброго вечора, Максим. Доброго вечора, шановний е, експерт.
Михайло, Михайло Самусь з нами.
Павло, Павло, да.
Е, е, а скажіть, будь ласка, ми, ми знаємо, що у вас сьогодні дуже напружений день.
Дуже приємно.
Ви, бачу, зустрічали Марка Рютте на залізниці у нас сьогодні, і гості з'їжджаються.
Отак.
А, і, мабуть, вам ніколи там віддивлятися, що в різних соціальних мережах. А я звернула увагу на один анімаційний ролик, а, який показує, як на зустріч в Вашингтон збираються різні лідери. Ну, такі, знаєте, анімаційні, такі малень, маленькі президенти в різних костюмах. Показано, як президент Зеленський відкриває шафу, і там у нього костюм для війни, костюм для миру, костюм для Білого дому. Він бере костюм для Білого дому і, значить, ця вся делегація виїжджає, президент Зеленський їде на мотоциклі. Ну, це для наших глядачів розповідаю, в тому числі. І, але суть цього ролика, Андрій Борисович, наприкінці, тому що наприкінці йдеться про те, що, значить, все рухається до підписання чогось подібного до Будапештського меморандуму. І фото наприкінці цього анімаційного ролика Клінтон, Кравчук і Єльцин. І торт такий у вигляді України, жовто-блакитний тортик. І дві тарілки – російська тарілка і вашингтонська тарілка. Чи не виглядає вам все так, ніби партнери зацікавлені заключити поспіхом бодай якусь угоду?
Ні, точно не виглядає. По-перше, я точно впевнений, що президент Зеленський ніколи не підпише, не узгодить е, ніяку угоду, яка буде проти інтересів України, проти інтересів українського народу. Я впевнений на цьому на сто відсотків і думаю, що всі е, люди, які бачать і бачать, що він робить з самого початку е, повномасштабної агресії, ну, вже декілька разів мали е, певні докази, як він поступає в таких ситуаціях. Що стосується зустрічі в Вашингтоні, дякую, Наталя, що ви про це згадали, тому що, мені здається, недостатньо все ж таки а, є оцінок, що на самом, а, а, насправді відбулося. Відбулося в понеділок. Вибачте, але так багато всього відбувається. Е, вдається, що це було декілька тижнів, але це було на початку цього тижня.
Уявіть собі, що, по-перше, вперше в історії до Вашингтону разом з президентом України приїхали сім дуже потужних європейських лідерів, які, як правило, приїжджають з двосторонніми візитами. Тут вони приїхали саме підтримати Україну, саме підтримати українського президента. В них не було двостороннього елементу, і все, що відбувалося, це після двосторонньої зустрічі президента України і президента Сполучених Штатів відбувався саміт Україна, Сполучені Штати, Європа. І це дійсно було дуже важливо, тому що було багато різних очікувань, оцінок. Всі дуже турбувалися, і це зрозуміло. Але я хочу сказати, це була дуже важлива, дуже глибока, дуже змістовна зустріч. Вона розпочалася, як я сказав, двосторонні, з двосторонньої зустрічі. І тут треба відмітити, що майже вперше була дуже детальна розмова, і наші колеги, в першу чергу президент Трамп, його команда, відчувалося, що вони дуже глибоко в матеріалі. Ви, я думаю, всі побачили, що була заготовлена мапа України, і дуже конкретно йшла розмова про що відбувалося. Відбувалося, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, що відбувалося на початку повномасштабної агресії, що відбувається сьогодні на фронті, тому що ми дуже часто чуємо різні оцінки. І було важливо, щоб і від президента, від членів нашої делегації американські колеги почули реальну ситуацію, що за тисячу останніх днів росіяни, які е, включають свою інформаційну машину, навіть не виключають її, говорять про якісь там великі успіхи і так далі, але на, е, по факту на сьогоднішній день їм вдалося е, окупувати не більше одного проценту нашої території. Ситуація дуже важка, ніхто її не прикрашає, і ми чітко розуміємо, ви знаєте, що більше президента, ну я не знаю, хто е, буває на фронті з е, урядовців, і він точно розуміє е, цю ситуацію, але все ж таки американці повинні знати правду, і вони її почули, що Україна не програє, а Росія не виграє. По-друге, е, дуже важливе було те, що Ще нам, що нам потрібно, і навіть я би сказав так, такі є три елементи, які в розмовах з нашими колегами ми застосовували, що, по-перше, коли ми просили зброю з самого початку і говорили, дайте нам зброю, ви побачите, як українці вміють воювати. І весь світ це побачив. Друге, коли ми почали говорити, допоможіть нам фінансово, і ви побачите, як ми е, будемо розвивати наш О П К, і сьогодні ми лідери, як мінімум, в виробництві дронів. Сьогодні нам потрібно, щоб почалися дійсні перемовини. Перемовини не на мові ультиматумів, не на мові капітуляції, які ми бачимо, демонструє Росія. А саме Сполучені Штати, саме наші партнери вимусили і дотиснули Росію сісти за стіл переговорів. І президент Зеленський завжди про це говорить, що він готовий до цих перемовин. Він був готовий, коли він приїхав до Туреччини, але там не з'явився Путін. Він готовий і сьогодні до і двостороннього формату, і до трьохстороннього формату. І я впевнений, що коли це станеться, ми будемо переможцями і за столом перемовин. Тому що, по-перше, ми за правду, ми за своє, ми за свою землю. Ми не починали цю війну, але ми хочемо її закінчити. І мені здається, наші партнери це почули. Це було на першій частині, вона дійсно була дуже такою дружньою, дуже конструктивною. Потім в другій частині був саміт, на якому були вже присутні е, європейські лідери. Е, хочу відмітити, що представляючи кожного, президент Трамп знайшов такі важливі слова про кожного лідера. Для нього теж було дуже важливо. Взагалі, весь цей день був е, відданий Україні, і це почалося е, в десь дванадцяти почали приїжджати лідери. В першій е, годині приїхав президент Зеленський і закінчилося дуже пізно ввечері.
Андрій Борисович, Андрій Борисович, якщо ви думаєте, що ми не стежили за цим посекундно, то ви дуже сильно помиляєтеся.
І на да. Я знаю, я знаю, що за всім стежила вся країна, але я хочу вам розказати відчуття, яке е, я бачив і відчував безпосередньо, знаходячись там.
Так. Це правда, це правда.
І а, а, після того, як пішли журналісти, почалася така дуже е, Відверта розмова, говорили і про гарантії безпеки.
Хвилювалися всі. От, власне, та, о, про гарантії безпеки.
О, про гарантії безпеки хочемо наступне питання спитати. Європа сказала, що їм треба тиждень, трошечки більше.
Давайте. Так, вибачте, якщо довго відповідаю, да, будь ласка.
Ні, вам є що сказати, да і, і залаштунки зазвичай цікавіші, ніж результати прес-конференції, які ми бачимо. Але гарантії безпеки – це те, що обговорюється як найголовніше питання. Європа сказала, що вона розуміє, їх треба формулювати, і взяла якісь кілька тижнів для того, аби вирішити оце наскладне завдання. Що мається на увазі з української точки зору під гарантіями безпеки? Бо ми чуємо дуже багато різних ідей, які поки що вкупу не складаються. І стабілізаційний контингент, і нібито Сполучені Штати збираються нам небо перекривати, і закупівлю зброї Європою для України. Що для України є пріоритетним у цьому скелеті гарантій безпеки для України?
Перше, не зовсім так. Ми кожного дня, одразу як повернулися, кожного дня і вчора, і пізавчора в нас відбуваються консультації на рівні міністрів оборони, на рівні голов штабів, на рівні радників з питань національної безпеки, між нашими партнерами за участю Сполучених Штатів, де ми проговорюємо основні моменти, військову складову і політичну складову цих гарантій безпеки. Головне, що ми точно розуміємо, що нам не потрібні гарантії, які ми вже мали і які тільки називалися як гарантіями, як Будапештський меморандум та інші. Для нас потрібні юридично закріплені, юридично обов'язкові гарантії, і саме про це ми говоримо, і цю думку поділяють наші партнери. Тому все, про що ви сказали, в першу чергу посилення і надання всього необхідного нашим Збройним силам, розвиток нашого О П К, фінансування, тренінгові місії. І головне, що те, щоби ми мали чіткий план, чіткий план, я маю на увазі аналог п'ятої статті, який передбачає, що відбувається, якщо, не дай Боже, повторюється агресія. І саме всі ці і багато іншого, воно, е, е, елементи, вони сьогодні на столі. Тому сьогодні збирається конструкція. Це не буде відбуватися дуже довго. Я думаю, що перші драфти ми вже побачимо на наступному тижні і почнемо з ними працювати. Е, вважаю, що ви з розумінням ставитеся, що, безумовно, це поки що буде в такому закритому форматі. Але, повірте, до цього долучені всі. Е, з боку американців це керує військову складову керівник їх е, е, ш, е, наш аналог е, главкома е, генерал Кейн. Політичну складову, політичною складовою займається Марко Рубіо, державний секретар, який він же виконуючий обов'язки секретаря радника з національної безпеки. Всі ен ес ей, ми всі працюємо кожного дня, військові наші працюють кожного дня. Саме тому це в процесі, і я вважаю, що сьогодні є чітке взаємне розуміння філософії цих гарантій, а вже вони будуть коли з'являтися, ми почнемо вже безпосередньо е, комунікувати, в яку форму вони виходять, але точно ми розуміємо, які гарантії наші військові розуміють, які гарантії Україні потрібно, тому що ми маємо цей трагічний досвід, який, на жаль, ще триває, тому що війна продовжується.
Андрій Борисович, якщо ми ще встигаємо, дуже коротко, я сьогодні зі здивуванням відкрила ваш пост про те, що очікується реформа Офісу, і ви сказали, що Офіс має бути наповнений людьми з воєнним досвідом, в тому числі. Скажіть, чому виникла така потреба, та ну і кому і як працевлаштовуватися?
Наталя, скажу вам дуже чесно, всі ці роки ми ж, коли президент Зеленський переміг на виборах, безумовно, прийшла частина команди, частина людей, які працювали в офісі при попередніх президентах. І це така була достатня кількість. На сьогодні я можу сказати, що в нас такий, мені здається, один із мінімальних офісів адміністрації, який за всю історію України існує. Але мені завжди бентежила ситуація, що, знаєте, війна і всі виклики, вони вимагають, щоб сьогодні, ну, хоча б там на дев'яносто, а хотілося б і на сто відсотків всі люди, вони працювали на повну двадцять чотири на сім і були мотивовані, і були, знаєте, такі заряджені. І коли е, декілька місяців тому е, ми запросили до офісу Павла Полісу, який на той час був командиром бригади «Холодний Яр», з яким ми познайомились на фронті, і е, за оці місяці, коли е, він дуже швидко е, почав працювати, і вже сьогодні є людиною, яка присутня на всіх перемовинах, між інших, дуже важливо, і саме від нього От цього разу в Білому домі там декілька разів ставив питання президент Трамп і військові. Для них, для всіх людей дуже важливо, коли є людина, людина в формі і плюс людина, яка дійсно прийшла на цю роботу саме з е, лінії фронту. І ось коли він і декілька його е, побратимів, які теж сьогодні працюють в офісі, і ви знаєте, ми побачили, що ці люди, вони самі такі. І я вважаю, що, е, е, будучи дуже часто з президентом на фронті, одне із питань, е, які ставлять наші герої, е, вони говорять про те, що і ставлять наші ветерани, з якими ми спілкуємось, про те, що сьогодні дійсно там держава допомагає, але все ж таки нас іноді турбує, де ми будемо, де ми будемо повертатися, де ми будемо працювати, які в нас перспективи. І так як я людина дуже конкретна, то я на це все подивився, і може там хтось зі мною не погодиться, але я так вважаю, що е, багато сьогодні напрямків, в яких ці люди можуть бути навіть е, більш корисними, ніж ті, хто там двадцять-тридцять років працюють і вже, знаєте, такі, на, ну, нема того заряду, нема тої енергії, і вже така по накатаному і так далі.
Око замилилося там.
А ці люди, вони дійсно символи справедливості. І саме тому ми почали сьогодні, я е, звернувся до президента, я дуже щасливий і е, вдячний йому, що він це підтримав. Я думаю, що ми будемо дуже швидко рухатися. Я вчора провів е, нараду зі своїми заступниками, повідомив і знаю, що вони всі сьогодні працюють над тим, щоб дійсно е, зустрічатися з людьми. Я думаю, що ми е, будемо втілювати це, тому що, повірте, це не для того, щоб комусь там щось показати, а це саме для того, щоб підняти ефективність і е, дійсно показати, що, що люди, які сьогодні, е, ну, чесно кажучи, всі вони е, зробили подвиг і роблять подвиг і так далі, вони абсолютно е, можуть бути такими ж ефективними і в державному управлінні. І уявіть собі, коли така людина, от я згадав Павла, уявіть, коли така людина буде присутня на перемовинах не тільки з точки зору військової складової. І навіть скажу вам таку цікаву річ, що коли е, різні ж є департаменти, різні є служби в офісі, і навіть е, от є одна людина, яку запросив до себе Павло, І е, він виявився настільки професійною, настільки людиною, яка дійсно готова і працювати двадцять чотири на сім і так далі, що е, за нього сказали всі департаменти: якщо до нас прийдуть такі люди, ми готові їх брати і до служби протоколу, і до міжнародного е, департаменту. Так що я вважаю, що тут абсолютно немає ніяких е, таких зайвих е, е, думок.
Ні, заперечень немає. Андрій Борисович, я абсолютно переконана, що в офісі скоро буде більше знайомих облич, які раніше були на фронті.
А, клас.
Спасибі вам величезне.
Так.
Дякуємо, пане Андрію.
Дуже вам дякую.
Дякуємо. Спасибі. Гарного дня і з прийдешнім.
І вам.
Андрій Єрмак, очільник Офісу Президента України, був в прямому ефірі в загальнонаціональному марафоні.